Мого розміру. Трішки десь на от стільки вони давлять, але я настільки люблю оцей колір, що хай би воно б і на от стільки мені давило, я б все одно їх носив. Це дуже круто, вони абсолютно нові. Це лівий і правий, вони нульцеві. Я вважаю, що за весь час це найнереальніша, найкрутіша, яка тільки могла б бути, знахідка. Я не знаю, чи буде щось крутіше далі, але на сьогодні знайти Nike в українських загублених посилках Укрпочти — це просто щось нереальне. Ну що ж, продовжуємо. Тут у нас є ось така прикольна коробочка. Написано "з днем народження", печиво передбачень, але воно, ну, типу, я думаю, ви чуєте звук. Не схоже воно на печиво, і це явно не печиво.
Та всім начхати.